Судові розгляди по дев'ятьох учасниках безладів під адміністрацією президента розпочалися сьогодні в Шевченківському суді Києва. Ті, кого тепер підозрюють в організації недільних заворушень, травмовані. Струси мозку, переламані ребра. Дружини підозрюваних твердять, їхні чоловіки безладів не провокували, а лише прийшли подивитися на демонстрації. Проте потрапили під гарячу руку міліції. Їх тепер судитимуть за статтею про масові заворушення і опір працівникам влади. Можливе покарання від п'яти до восьми років ув'язнення. Із лікарні швидкої допомоги, де під вартою міліції перебували затримані, їх привезли до Шевченківського райсуду. Прокурор стверджує, що доказів провини затриманих удосталь. Надвечір суд оголосив рішення. Трьом із дев'яти затриманим присудили два місяці арешту, доки триватиме досудове слідство.
Встановлено, що ці особи приймали активну участь у масових заворушеннях. Вилучені наступні предмети: дерев'яні та резинові кийки, суміш бензинова для виготовлення коктейлю Молотова так званого. У кожного по окремому предмету.